Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Мебльована кімната. Непосидющі, метушливі та скороплинні, як сам час. Саме такі здебільшого мешканці рудувато-цегляних кварталів Нижнього Вестсайду. Ці люди безхатьки, але разом з тим вони мають сотні будинків. Вони перепурхують із однієї мебльованої кімнати до іншої. Усе у них тимчасове, тимчасове житло, тимчасові почуття, думки. Вони співають «Мій рідний дім» у стилі рагтайму і тягають за собою у картонних коробках речі. Їхні виногрона прикрашають гарні капелюшки, а звичайний каучуконос для них їхнє фігове дерево. Отож, будинки у цьому районі, побачивши тисячі пожильців, могли б, мабуть, розповісти тисячі історій, ясна справа, переважно невеселих. Та було б дивно, якби після усіх отих бездомних блукальців у таких будинках не завелося жодного привиду. Одного вечора, коли уже добряче споночило, серед цих потрісканих та облуплених рудих осель ходив якийсь хлопець і дзвонив у кожні двері. Біля 12 дверей він поставив свою убогу валізку на сходи і витер із чола та капелюха пилюку. Дзвінок пролунав ледь чутно десь далеко-далеко в глибині будинку. На поріг цих уже 12 дверей вийшла господиня. Вона нагадала хлопцеві огидного жирного черв'яка, який виїв середину горіха і тепер заманює у порожню шкаралупу їстівних пожильців. Хлопець запитав, чи немає тут вільної кімнати. «Заходьте», – сказала господиня. Голос у неї долинав ніби із горла, підбитого хутром. Є кімната на четвертому поверсі, вікнами у двір. Вже тиждень стоїть порожня. Хочете подивитись?
Юнак рушив вслід за нею вгору сходами. Від тьмяного світла, яке линуло невідомо звідки, тіні у коридорах втрачали чіткі обриси. Обоє нечутно ступали по сходах, застелених таким витертим килимом, що від нього, певно, відмовився б навіть верстат, на якому його виткали. Зараз той килим став ніби якимось дерном, виродився у цьому затхлому похмурому приміщенні у пишний лишайник чи лопатий мох, який пучками поприростав до східців і тепер лип до підошв, немов органічна речовина. На кожному завороті сходів у стіні зяяла порожня ніша. Можливо, колись там стояли квіти. Якщо так, то вони повсихали у цьому нечистому гнилому повітрі. А може, у цих нішах стояли статуї святих, але неважко було собі уявити, як однієї темної ночі чорти й чортенята повитягали їх звідти і скинули у нечестиву глибочінь якогось мебльованого пекла. Ось і є та кімната, пролунало із хутряного горла. Гарна кімната. Вона у мене рідко гуляє. Торік улітку тут жили такі славні люди, ніякого тобі клопоту, і платили наперед у точно визначений день, а вода он там, в кінці коридору. 3 місяці кімнату винаймали Спраулс і Муні. Вони актори, грали скетчі. Міс Бретта Спраулс, ви, мабуть, чули про неї. Ні, ні, під цим прізвищем вона виступала тільки у театрі. А шлюбне свідоцтво висіло он там над комодом, у рамочці. Газ ось тут, і стінних шаф теж, як бачите, доволі. Така кімната хоч кому сподобається. Вона ніколи в мене довго не гуляє. Скажіть, озвався хлопець, а актори часто винаймають у вас кімнати? Всяк буває. Чимало моїх пожильців працюють у театрі. А як же, сер, у нас район театральний, а актори, вони ніколи довго не засиджуються на одному місці. Поселяються вони й у мене. Я ж кажу, усяк буває. Хлопець сказав, що винаймає кімнату і заплатить за тиждень наперед. Потім додав, що він дуже стомився і тому нікуди не піде.
Він відрахував і віддав гроші. Господиня зауважила, що кімната прибрана і є навіть вода та рушник. Коли вона вже збиралася йти, хлопець запитав про те, про що уже питав тисячу разів. Скажіть, а таку молоду дівчину, міс Вешнер, міс Елоїзу Вешнер, ви не пригадуєте серед своїх пожильців? Вона, схоже, співає десь у театрі. Така вродлива дівчина, середня на зріст, струнка, коси рудуваті, аж золотаві, а на лівій скроні велика темна родинка. Ні, такого прізвища я не пригадую. Ці актори міняють свої імена так само часто, як і кімнати, тож всяк буває, але такої, як ви кажете, я не пам'ятаю. Ні. Щоразу ні, ні і ні. 5 місяців невпинних пошуків і усе марно. Скільки згаєш часу, скільки обійдеш за день антрепренерів, агентів, студій, кордебалетів, а увечері театрів, від першокласних, де самі зірки, до мюзик-холів настільки дешевих, що йому навіть страшно було знайти там те, чого він найбільш сподівався. Він кохав її найдужче на світі і шукав уже давно. Він був певен, що відколи вона зникла з дому, це велике, оточене водою місто десь її ховає від нього. Але місто – величезна пустеля сипучого піску, який весь час перемішується і провалюється. І ті піщинки, котрі сьогодні іще на виду, завтра безслідно зникають під наносом та мулом. Мебльована кімната зустріла свого нового пожильця кволим спалахом удаваної гостинності, гарячковим, вимученим байдужим привітанням, схожим на облудну усмішку вуличної дівки. Марево позірного комфорту зависло над пошарпаними меблями, обірваною парчевою обивкою канапи та двох стільців, вузьким завширшки з фут дешевим дзеркалом між вікнами, над позолоченими рамами із картинами та металевим ліжком у кутку. Хлопець нерухомо сидів на стільці, відкинувшись на спинку, а кімната, ніби вона була одним із поверхів Вавилонської вежі, плутано розповідала йому про своїх несхожих один на одного пожильців.
Строкатий килимок, наче всіяний яскравими квітами прямокутний острівець у тропіках, омивався розбурханим морем вичовганих постілок. На обклеєних сірими шпалерами стінах висіли картини, які переслідують з квартири у квартиру усіх бездомних. Коханки Гугенота, перша сварка, весільний сніданок та психея біля водограю. Цнотливо сувора лінія каміна сором'язливо виглядала з-за розв'язаної драпіровки, хвацько накинутої навкоси, немов газовий шарф балерини у танку амазонок. А на самому каміні, на полиці, тулилися, немов на безлюдному острові, жалюгідні уламки катастроф, покинуті шукачами щастя, коли вітрило удачі понесло їх до нового порту. То були дешевенькі вази, портрети актрис, пляшечки із-під ліків та розпакована колода карт. Один по одному, немов знаки тайнопису, розкривалися ледь помітні сліди довгої вервички пожильців, які побували у цій кімнаті. Витерта латка на килимі перед комодом розповідала, що у цій вервочці траплялися і гарні жінки. Невеличкі відбитки пальців на шпалері свідчили про маленьких бранців, які намагалися знайти дорогу до сонця та волі. Чимала зірчаста пляма на стіні, немов вирва від бомби, вказувала на місце, де розлетілася на друзки повна склянка або ж пляшка. На дзеркалі хтось криво нашкрябав алмазом ім'я Марії. Здавалося, всіх пожильців цієї кімнати доводив до нестями якийсь гнів. Може, вони втрачали терпець через обурливу байдужість цієї кімнати і тому зривали на ній злість. Всі меблі були порізані, пошарпані. Із канапи загрозливо стриміли пружини, і вони скидалися на бридке чудовисько, яке застигло у страшних корчах. Під час якогось гармидеру від каміна відколовся чималий шматок мармуру. Кожна мостина стогнала та рипіла по-своєму, так, ніби скаржилася на свої, більш нікому невідомі страждання.
І навіть не вірилося, що усі ці рани та шкоду заподіяли кімнаті люди, які бодай і недовго, та все ж називали її своєю, своїм домом. А втім, цілком можливо, їхню злість розпалив затамований, однак все ще живий інстинкт рідного кутка, обурення та гнів на зрадливих домашніх богів, тому що свою власну домівку, бодай навіть найубогішу, ми будемо прибирати, прикрашати і любити, але ніколи не будемо шкодити їй. Новий молодий пожилець сидів на стільці і байдуже дослухався до цих думок, що непомітно зринали у його свідомості. А тим часом до кімнати поволі почали стікатися мебльовані звуки та запахи. Із одного боку кімнати долинав нестримний уривчастий сиплий сміх, із іншого монолог сварливої жінки, далі стукіт гральних костей, колискова пісня, приглушений плач немовляти, а тоді над головою захоплено забриніло банджо. Десь грюкали двері, раз по раз гуркотіли потяги наземної залізниці, а у дворі на паркані нявчав кіт. А хлопець сидів і вдихав повітря цього будинку із запахом. Навіть не запахом, а присмаком, холодним, терпким, прокислим, немов із льоху випаром, що був змішаний зі смородом лінолеуму та пліснявого гнилого дерева. І раптом, поки він отак сидів, кімнату наповнили густі солодкуваті пахощі резеди. Вони залетіли сюди, немов їх приніс рвучкий порив вітру, такі навальні, духмяні та виразні, що здавалися майже живими, майже якимись перелітними птахами. І хлопець вигукнув: «Що, кохана?» Він вигукнув так, ніби хтось його покликав, а потім звівся на ноги і озирнувся. Густий запах напливав на нього, огортав його. Хлопець простяг руку, аби вхопити те щось. Усі почуття у нього враз перемішалися і переплутались. Хіба може запах так владно кликати людину? Ні, то був не запах, то був звук, але тоді, виходить, звук торкнувся до нього. Ніжно, ніжно торкнувся, пригорнувся.
Вона тут була. Вигукнув хлопець і заметався кімнатою, сподіваючись відшукати бодай якісь, бодай найменші її сліди. Він знав, що впізнає кожну дрібничку, яка їй належала, або до якої вона торкалася. А ось цей п'янкий дух резеди, запах, який вона любила понад усе, її запах. Звідки він тут? Кімната виявилася прибрана абияк. На застеленому м'ятою серветкою комоді лежало півдесятка шпильок для волосся, цих німих і майже непомітних супутників усіх жінок. Хлопець не затримався біля шпильок, розуміючи, що вони все одно уперто мовчатимуть. У шухляді комода він знайшов невелику розірвану хустинку і притис до обличчя. Хустинка гостро і зухвало пахла геліотропом, і хлопець кинув її на підлогу. У другій шухляді він натрапив на декілька різних гудзиків, знайшов театральну програмку, ломбардну квитанцію, два шматочки солодкого зефіру та сонник. В останній шухляді лежав чорний атласний бант, і хлопцеві на мить перехопило дух. Але чорний атласний бант – це теж скромна і позбавлена будь-яких ознак прикраса. Вона багато не розповість. І тоді він рушив кімнатою, як собака по сліду. Він оглядав стіни, ставав на карачки і придивлявся до відстовбурчених ріжків постілки. Він обшукав стіл, камін, портьєри і завіси, перехняблену шафку у кутку, все. Він шукав, шукав якогось знаку, негодний повірити, що вона тут, поруч, недалеко, довкола нього і у ньому, над ним, що вона горниться до нього, благає і так болісно волає до його свідомості, що він може чути той поклик, як луну. І він почув і відповів їй вголос. «Я тут, кохана!» І обернувся. Але його широко розплющені очі побачили тільки порожнечу, бо він не вмів іще у запаху резеди розрізняти обриси, силует та простягнені руки. О, Господи, та звідки ж цей запах? І відколи це пахощі почали кликати людськими голосами? І хлопець заходився шукати далі.
Він порпався по кутках, зазирав у щілини, знаходив там корки від пляшок та недопалки від цигарок і зневажливо байдуже відкидав їх. Ось у складці постілки йому трапився недопалок сигари, і він зі злості, люто грубо вилаявшись, розтоптав його підбором. Хлопець ніби просіював усю кімнату з кутка в куток крізь сито і знаходив там похмурі й ганебні рядки про десятки попередніх блукальців-пожильців. Але тієї, однієї, яку він шукав, яка, можливо, жила тут, і дух якої, здавалося, витав у цій кімнаті, її слідів він не знаходив. І тоді він пригадав про господиню. Із запрудженої привидами кімнати хлопець збіг сходами вниз до дверей, із-під яких вибивалася смужка світла. На його стукіт вийшла господиня. "Скажіть, – благально промовив він, ледь стримуючи збудження, – скажіть, хто жив у тій кімнаті до мене?" Гаразд, сер, можу розповісти вам іще раз. Отже так, жили там, як я вже й казала, Спраулс і Муні. Міс Бретта Спраулс, це так її звали у театрі. А насправді місіс Муні. Її свідоцтво про одруження висіло у рамочці на цвяшку над... А що вона за жінка була, та місіс Спраулс? Тобто, яка вона була з себе? Ну, чорнява, сер, невисока і повненька, обличчя таке кумедне. Вона виїхала минулого вівторка. А до них хто жив? А до них жив один джентльмен. Він мав справу із підводами та перевезенням. Поїхав і не заплатив за цілий тиждень. До нього була місіс Краудер із двома дітками. Вона прожила у мене 4 місяці. А ще раніше був старий містер Дойл, за нього платили його сини. Він винаймав кімнату аж цілих півроку. Ну, ось вам і цілий рік. А хто жив іще раніше, перепрошую, я не пригадую. Хлопець подякував і спроквола рушив назад до своєї кімнати. Та мебльована кімната тепер стояла мертва. Того, що змусило її ожити, більше не було. Пахощі резеди щезли. Натомість у кімнаті панував давній затхлий дух вкритих пліснявою меблів і запах складського приміщення.
Спалах надії спопелив усі його сили. Хлопець сидів, утупившись очима у жовте сичаве газове світло. Згодом він підійшов до ліжка і почав дерти простирадла на стяжки. Далі вийняв ножа і лезом щільно-щільно законопатив усі шпарини на вікнах і дверях, а зробивши це, загасив світло, відкрив газ і вдячно простягнувся на ліжку. Цього вечора іти по пиво була черга місіс Маккуль. Вона взяла кухву, принесла пиво і тепер сиділа із місіс Парді в одному із тих підземель, де збираються власники квартир і де черв не вмирає.
Натяк на слова із Євангелія, де черв не вмирає і вогонь не гасне. Мається на увазі геєна огненна.
А я віддала під найм сьогодні оту кімнату на четвертому поверсі, похвалилася міс Парді, схиляючись над цілою шапкою піни на келесі. Ту, що вікнами у двір. Якийсь молодий хлопець винайняв і уже ліг спати години зо дві тому. Йой, та що ви кажете, місіс Парді? Захоплено вигукнула місіс Маккуль. Невже когось знайшли? Це просто диво, як ви, люба, вмієте здавати такі кімнати. А ви ж йому сказали, що там? Закінчила вона хриплим таємничим шепотом. Мебльовані кімнати, промовила місіс Парді найхутрянішим своїм голосом. На те й існують, аби їх винаймали. І я нічого йому не казала, місіс Маккуль. І правильно зробили, люба, бо ми тільки з того й живемо, що здаємо у найми ті кімнати. А ви маєте голову на в'язах, любесенька. Скільки є таких людей, які б ні за що не оселилися в кімнаті, якби дізналися, що там хтось наклав на себе руки, та ще й просто у ліжку. Так, так, так. Правду кажете, місіс Маккуль. Жити усім якось треба, зітхнула місіс Парді. А тож, люба, а тож треба, що так, що інак. Чекайте, це ж сьогодні якраз тиждень, як я допомагала вам прибирати покійну. Гарненька така була. І чого то було труїти себе газом? Та й личко у неї миленьке.
Так, гарненька далебі, це ви правду кажете,
погодилася, хоч і дещо осудливо, місіс Парді.
Тільки та родинка на лівій скроні дещо псувала її. Ну, годі, наливайте собі іще, місіс Маккуль. Наливайте.
О. Генрі. Мебльована кімната. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!